Вітаю всіх! Я хочу подивитись причини, чому Туреччина так яростно допомагає Україні. Чому Туреччина дуже сильно допомагає Україні в перемовинах в усьому? Чому Туреччина так допомагає? Беру цю колоду. Угу. Переможець по життю. Зупинити це все хочуть. Ой. Кінцевий результат. Свої цілі. Своїх шістдесятка пентаклів. Я вважаю, що вони хочуть Крим. Їх, вони хочуть спокою в Чорному морі і Крим. Тепер я перевіряю свою гіпотезу. Туреччина хоче претендувати на Крим, отримати Крим. Туреччина хоче претендувати на Крим і отримати Крим. Давайте дивитись. Крим. Звісно, вони хочуть Крим. Не військово отримати його, а певними діями. Тут дьявол вони. З Росії вже його вишибати планують. Так, вимагати Крим. А ну дивимось цю колоду. Туреччина отримає Крим під свій контроль. Туреччина отримає Крим під свій контроль. Дивимось. Туреччина отримає Крим під свій контроль. Ну, може щось отримати. Є така вірогідність, частковий контроль над Кримом. Сімка кубків, дуже багато ілюзій, багато розчарування і хитрісті. Боже, там на тому Криму дуже сильні хитрощі, які працюють. Так, вони хочуть. Хочуть Крим. Ну, <laughs> хай буде Крим. Але все одно на дні колоди повішений. Вони не отримають його так, як вони хочуть, в повному обсязі. Сказати, що це погано, ну, я не знаю. Мені не принципово, що буде з Кримом, тому що це вже стара пісня. І Крим так особливо на життя не впливає. Давайте дивитися правді у вічі. Тому хай буде так, як, як буде мир.